Всім привіт! Мене звати Діана, і ми на каналі Діана P4F. І сьогодні я буду разом з вами робити такий браслет з таким украшенням. Ну, можна його одягати на руку там та продавати. І сьогодні я буду робити пікмі. І мені подарували такий наборчик. І сьогодні я буду браслет делать, тільки буду пікмі. В виді пікмі. Ну, пікмі це розовий колір, тому я беру одну рогатку, одну резиночку і прокручуємо два оборотика. Раз, два. Затем мы берем две резинки та крючок. Ну, у кого большие, то к большим. То зараз беремо і скидуємо. О, ой, це друге. Так, далі. Я беру ще дві резинки. І ми будемо браслети робити рибячий хвіст. Тому зараз я відкрию другий вид. Зараз я другий вид відкрию, тому що не вистачає. О, ось. Самі оці резиночки, пікмі. Пікмі. Пікмі резинки. Сейчас. Далі следующие резинки. Скид. Скид. Ой. Я по одной скидываю. Далі. Можете поставити це відео на паузу, або що там, або продовжити робити. Ну, тобто на паузу поставити і робити це відео в ускоренні. А я це буду робити медленно. Тому що потихоньку. Це потихоньку потрібно. Щоб не торопитися, це ж браслети, а не якесь чудо-юдо. Чудо-юдо рибакіт. Оттягуємо. Далі беремо ще резинки.
Так. А, нашла я квіточок хоч. Я вже можна большим таким. Так, далі. Сейчас я. У кого не виходить, тому можете переправити. Так, печі хвіст. Ой. Відтягуємо. Оттягуємо. І ще. І ще. Далі ми скидаємо. Ми скидаємо всі резинки. А! Хочу я, хочу, і далі я навчу вас вот это робити. Это далі. Ну, беремо далі украшення. Можете взяти отакі, такі пластмасові, або отакі гарненькі. Отакі квіточки. Ну, я хочу взяти таке. Я хочу взяти, значить, отаке квіточка. Ну, або, ну, вибирайте, але я візьму таке. Так. Беремо отак резинку, складуємо і пресовуємо. О, отак пресовуємо і беремо нашу помощницю рогатку і натягуємо. Отак. Отак. Далі. Далі беремо так резинки і всі скидаємо резинки з правого стовпчика та лівого. Отаке. Ну, так повинно отриматись далі. Спускаємо. І так само робити в ускореному випадку. Якщо хочете додати ще щось, то я хочу додати ще. Тоді беру я ще. Я, наприклад, таку квіточку хочу. Беру пікмі резиночку. Так, беру пікмі резиночку.
Пікмі отак. І зараз отпускаємо. Сейчас щось так невдобно. А, о, все, не. Я сейчас складу це на два стовпчика. Ну, не отрим. Так, надо отак. Як у кого не отримується робити, то попросіть із ваших братів та сестер. Ну, брати, ну, у когось попросіть. Або краще поставити це на паузу. Щось мене. У кого не отримається, беремо такий крючок та всовуємо це чудо-юдо. О, все. Отрималось так, але треба опустити. Это чудо в мире. Это чудо. О, отак. Отаке. Далі опускаємо резиночки, беремо ще резиночки. Беремо крючок і скидаємо справа ці резинки знизу. Оці, даже маленькі. І ось такі у нас отримуються. Далі беру я таку, беру далі. Далі беру крючок і просовую это де отак. О! Далі беремо і скидуємо всі резиночки з цього, эти три резиночки з лівого стовпчика та правого. Так проплітаємо ще 12, ну, 20 разів. Так. Можна навіть 3 рази взяти. Беремо тепер по 3 рази та скидуємо.
Далі беру я ще, тепер скидую з этого. Так, з этого стовпчика та эти. І я хочу собі ще таку половину. То тепер тоді ми беремо з лівого стовпчика на правий скид, закидуємо резиночки. Беремо баблгам резиночки. У вас, наприклад, може бути інші. Далі прокручуємо два оборотика. Два оборотика і беремо дві резиночки.